Сьогодні у цьому відео ми поговоримо про осушувачі повітря від компанії Duracraft. Це відомий бренд. Осушувачі виготовляються у Китаї, але якість даних приладів дуже хороша. Гарантію виробник дає на ці прилади три роки. Вони є доступні в Україні. Ви можете придбати на нашому сайті модель на двадцять або на тридцять п'ять літрів. Duracraft Hugo двадцять і Duracraft Pro тридцять п'ять. Ці осушувачі дуже схожі один на один по дизайну. тридцять п'ятка трохи більша за габаритами, в висоту і трохи тяжча. Ну і відповідно різниця в продуктивності. Це двадцять і тридцять п'ять літрів. По площі ви тут обираєте, який вам осушувач більше підходить. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять квадратних метрів і сімдесят-сімдесят п'ять квадратних метрів. В залежності від висоти стелі це підбирається все більше так детально по об'єму. За консультацією ви до нас можете звернутися, ми вам скажемо, який вам осушувач підходить. Якщо це з цих моделей, то скажемо конкретно, який краще обрати в вашій ситуації. Отже, Duracraft – це бренд, який показав себе дуже гарно по якості. Це стосується і якості матеріалів. Пластик тут не має запаху, зроблений він гарно, всі деталі, компоненти тут, е, дійсно хорошої якості. Це стосується і компресорів, основне, тому що це серце осушувача повітря, двигун, який знаходиться всередині. Компресора тут, до речі, енергоефективні, вони споживають небагато. Ми сьогодні про характеристики теж поговоримо. В осушувачах є шумоізоляція додаткова, і взагалі вони виглядають дуже стильно, тому що дизайн у них, е, такий, скажімо, універсальний, підійде для любого приміщення, в будь-який інтер'єр. Е, Duracraft Hugo двадцять. Е, в нього є збоку така ручка, тут цікаво, до речі, зроблено, що відкриваєте, коли треба осушувач підняти. Це можна зробити з двох сторін, а також можна перевести осушувач повітря. Тут є хороші коліщата на триста шістдесят градусів, які обертаються, по любій поверхні його можна перевести. Важить він до п'ятнадцяти кілограмів, це зробити нескладно, перевести по любій поверхні, ну або при необхідності перенести. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то стандартно ми бачимо отвір, де забирається вологе повітря. Повітря проходить через фільтр сітку, це нейлонова сітка для багаторазового використання. Забруднилась пилом раз на тиждень, на два, почистили, помили, поставили назад. Це все просто робиться. Ну і відповідно по мірі забрудненості ви будете це бачити. Є заглушка, це для дренажного зливу конденсату. В комплекті є шланг, ви можете під'єднати, вивести в каналізацію або в окрему тару. Заглушка отак от ховається назад. В даній моделі нестандартно розміщений бак, він іде з бічної сторони, бак на чотири літра, ось так легко він виймається, є ручка, захисна кришка, не буде дзюркотіти вода, коли вона попадає в бак. Бак компактний, є віконечко по рівню заповненості, ви бачите, він легко знімається і ставиться назад. Максимально це комфортно робити. Осушувач дуже стильно виконаний, нічого зайвого тут немає, тільки логотип Duracraft.
На задній частині можна побачити характеристики. Це продуктивність до двадцяти літрів, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, діапазон роботи по температурах, повітряний потік, який створює вентилятор равликового типу, це сто сімдесят кубічних метрів в годину, і споживає прилад максимально до двохсот сімдесяти ватт в годину, це якщо дуже волого і висока температура в приміщенні. Якщо при стандартних температурах, то він буде споживати навіть двісті тридцять — двісті сорок ватт. Рівень шуму тут сорок два децибели, що для двадцятилітрової моделі це достатньо тихо, він реально працює комфортно, приємний шум. І до того ж габарити в нього і розміри взагалі невеликі, він гарно стане, в принципі, в будь-якій площі. Якщо звернути увагу на верхню частину корпусу, є отвір для виду сухого повітря, є панель сенсорна керування. Цей осушувач, до речі, керується додатково із смартфону, тому що тут є Wi-Fi керування. Е, ви можете під'єднати до Android або до iPhone. По налаштуванню тут є все необхідне і на панелі, в смартфоні додатково є розклад. Тут є блокування панелі від дітей, є таймер, режим комфорт, налаштування по вологості, три швидкості вентилятора, кнопка включення-виключення, іонізація повітря та дисплей, де показується вологість під час роботи, і ви можете, звичайно, виставити свою. Що стосовно Duracraft тридцять п'ять, то це, по суті, відповідно, той самий прилад, тільки потужніше, трохи відрізняється по дизайну. Тут верхня частина такого чорного кольору. Тут також сенсорна панель керування, є дисплей, є ел і ді-індикація, є Wi-Fi керування та є іонізація повітря. Якщо подивитись на характеристики, то ми можемо тут побачити, це тридцять п'ять літрів, площа сімдесят п'ять квадратних метрів, повітряний потік двісті метрів кубічних в годину, тобто вентилятор пропускає вже більше повітря, чотириста двадцять ватт споживання, що є небагато до тридцятип'ятилітрового осушувача. І рівень шуму вже тут більший, але, так скажемо, він в рамках норми, тому що сорок п'ять децибел для приміщення сімдесят п'ять квадратних метрів небагато. Він не буде створювати дискомфорту, ну а габарити у нього практично ті самі, він тільки висоту, е, займає більше місця. Ви можете побачити по обох приладах, що вони виконані дуже гарно, якість у них хороша. Ви можете також подивитись окреме відео у нас на каналі, де ми розбирали ці прилади, показували комплектуючі компоненти всередині, як там все зібрано. Відгуки по них дуже гарні, ви можете почитати, ознайомитись з ними на нашому сайті. Ну а по моделі вже можете обирати, яка вам більше підходить. В основному це різниця продуктивність і площа.